Вітаю вас! 1 липня, понеділок. І 121 день із циклу 365 днів одного року. Середина літа, дуже жарко, і кругом потрібно все встигнути. Хочеться, звичайно, запастись і ягодами, і грибами, і огород попорати. Але, будь ласка, я вас прошу, згадуйте про те, що літо – це найкращий час для того, щоб відновити себе, відпочити. І це набагато корисніше, аніж знайти ще одного гриба чи прополоти ще одну грядку. Бо коли ви дасте відпочинок своєму тілу, своїй душі і своєму духу, ні про що не думаючи, відкриєтесь Всесвіту, оцьому теплу, оцій благодаті земній, те, що нам дано для радості, для щастя. Але нас підганяють клопоти, і ми часто не помічаємо, не можемо скористатися з цієї благодаті, щоб зробити собі запас. Цей запас допоможе в ті хвилини, коли і погода буде не така, і набагато нагальніші потреби будуть смикати вас в усі сторони, щоб встигнути, щоб не просто вижити, а жити. Тому постарайтеся, хай небагато, але повний відпочинок дати собі. Сісти десь у тіньочку під деревом, відключити всі думки, всі пошуки нових ягід чи нових вражень навіть. Просто розкрити себе із середини цьому Всесвіту. Хай вас Господь благословляє. Будьте здорові!